Територіальної громади обрано двадцять два депутати і сільський голова. Присутніх одинадцять і сільський голова. Отож, сесія повноважена розпочати свою роботу. п'ятдесят восьму сесію Вербської сільської ради оголошую відкритою. Гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
І так, шановні присутні, у нас на порядок денний сьогодні виноситься одне питання про внесення змін до бюджету Вербської сільської ради на дві тисячі двадцять четвертий рік. Пропоную проголосувати е, за порядок денний за основу і в цілому разом можемо голосувати, чи будуть якісь доповнення?
А різне те- там є в порядку денному?
Про
Немає, одне, одне питання. Ну, то включіть ще різне.
Різне. Добре, на, на порядок денний виноситься тоді два питання. Перше, е, за про внесення змін до бюджету на двадцять четвертий рік.
Онлайн. Сесія. То що включити? Що я не я включаю.
І друге питання буде різне. Е, то голосуємо за порядок денний за, за основу і в цілому.
Добре, включу.
Прошу, лічильна комісія.
Котвінська.
За.
Атаманюк. Бусецька.
Що там ті подшипники мають
Громюк.
Так.
бути. Алло.
За основу і в цілому порядок денний.
Дворжак. Жаборецький. Жаборецька.
Жмур. Івашенюта.
За.
Коваленко. Копко. Корнійчук. Кузьмук.
За, за основу і в цілому.
Миколайчук.
Алло, добрий день, за основу і в цілому.
Миколайчук.
Озірський.
Мгм. Порядок денний за основу і в цілому.
Остапчук.
Копко.
Панасюк.
За.
Свінтозельський за. Свінтозельський Степан.
Голосуємо. Коп-
Прошу, Саша. Ковток.
Копко за. Е, Семенюк. Спасюк. Чекав, там щось пошукав.
Не передивляй.
Свінтозерський. Дванадцять.
Рішення прийнято. Переходимо до розгляду е, першого питання про внесення змін до бюджету Вербської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Доповідає начальник фінансового відділу Кузлюк Оксана Вікторівна.
Е, Відповідно до розпорядження Кабінету міністрів е, України від е, двадцять шостого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер тринадцять двадцять три е, нам надається е, субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів початкових класів е, закладів загальної середньої освіти на дві тисячі двадцять четвертий рік. Ці кошти надходять на спеціальний фонд, вони є перехідними на дві тисячі двадцять п'ятий рік в сумі чотириста дванадцять тисяч дев'ятсот гривень.
Чи будуть якісь зауваження, питання? Немає. Переходимо до голосування. Голосуємо за
Перепиште, голосуємо.
Мгм.
проект рішення. Прошу, лічильна комісія.
Котвінська.
За.
Атаманюк. Бусецька. Громюк.
За.
Воржак. Жаборецький. Жаборецька. Жмур. Івашенюта. Коваленко. Копко. Корнійчук. Кузьмук. Миколайчук. Озірський. Остапчук.
За.
Панасюк.
За.
Свінтозельський за. Свінтозельський Степан. Семенюк. Спасюк.
Дванадцять.
Рішення прийнято. Переходимо. Питання порядку денного вичерпані, різне. Валентина Миколаївна, що там у вас?
Е, Я хочу розпитати, розкажіть мені, щоб я зрозуміла і щоб я могла пояснити ще комусь, чому такі довгі канікули, зокрема в садочку.
До начальника відділу освіти треба, пояснюємо.
Ну, краще вас ніхто не пояснить, він залежить від вас.
Ну,
Давайте по-чесному.
ну, в принципі, можна, да, можна виключати тут.
Все, Вася, будь здоров.
Це все пов'язано з економією як енергоносіїв і, відповідно, харчуванням, бо дуже багато у нас пільговиків. І, відповідно, дуже багато коштів закладається на харчування, і враховуючи те, що з підвезенням шкільного автобуса, бо ну, все йде прив'язка як до школи. Як школа, то так вже і обговорювали, що так само і канікули.
Ну, але справа в тому, що дивіться, ну все рівно ж зарплату ви мусите платити ж людям. Ви ж їх не відправляєте в відпустку три, ка- три місяці літом, бо ж три місяці літом ще ті канікули.
Ну ще ж ремонт робиться.
І ще й зимою більше місяця. Люди, де тих дітей мають подіти, ну, е, я є в своїх е, внуків, але в мене їх четверо, і мені важко з ними.
Мінус місяць, так?
Так. А є такі ж діти, в яких і бабусі немає.
Сюди привозьте.
Приводити сюди приведу.
Приводьте сюди.
Приведу.
Хай, ті- хай, хай тішиться, хай тішиться.
Перевернуть сільську раду. <laughs> Так.
То може, то може канікули зменшать.
Так, так.
Ну, може розглянути якісь скорочення.
Їздить на склад.
Ні, ну дивіться, зарплату платите, палити
Приватний садочок.
Да.
мусите, бо ж е, ну, мороз не розмерзнеться ж вам
От такі
Ну
система.
бабусі.
підтримувати, ну.
Морозів таких немає.
Там да.
Е, Розгортання снігу немає, може, ті кошти можна як задіяти, перекинути. Ну, ну, шукати якийсь вихід з ситуації. Ну, такого не було. Люди е, з двадцятого по двадцять сьоме, це ж більше місяця, місяць і тиждень. І зимою, т- літом три місяці. Люди, ви що?
Наболіло.
Ви пропонуєте що? Кажіть, що пропонуєте?
Що я пропоную зробити?
Так.
Ну, хай на десять днів, хай на два тижні канікули, а далі хай працює дитячий садочок.
З якого числа, ка- кажіть, пропонуйте, з якого числа, м, щоб включити.
Ну, хай з десятого, з чотирнадцятого, ну край з чотирнадцятого.
То вже хай, хай би з чотирнадцятого, з п'ятнадцятого, там свята вже, свята, щоб вже обгуляли.
двадцять сьомого, двадцять сьомого, ну кожна, кожна два тижні раніше.
А, це грудень, січня, з тринадцятого січня понеділок, чотирнадцяте.
Правильно? То гуляли.
Ото, Миколаївна, календар.
Вже всі свята кінчились.
Да, шосте або чотирнадцяте, бо
Що? Які ще свята?
шосте, тринадцяте. шосте.